Я друга, я друга, я друга, я друга. Я хотіла час тридцять, але все одно я наберу. Буду на
Боже, чого в тебе все обличчя обмальоване?
Я на другий.
Слава Україні! Продовжуємо Python, і сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу з теми складання програм з використанням вкладених циклів. Отже, у нас сьогодні буде незвичайна практична робота. Сьогодні ми з вами виконаємо чотири завдання у одній програмі. Відповідно, ми з вами виконаємо четверте завдання на сторінці сто вісімдесят один. Першу його частину, де знайти суму чисел від нуля до n, ми з вами розглядали на попередньому уроці. Наступне його завдання – це знайти добуток парних чисел від двох до числа, вибраного на шкалі. Там обмеження стоїть десяти. Відповідно, шкала в нас одна, я не переробляв, мій процесор здатен порахувати відповідні значення. Якщо у вас не буде рахувати, можете зменшити безпосередньо розмірність шкали. Далі. Завдання В. Суму чисел, які кратні п'ять від числа один до обраного на шкалі. Розміри шкали за замовчуванням залишаємо. І завдання Г. Кількість чисел, які діляться на три від введеного в текстове поле числа до числа, обраного на шкалі, розміри шкали за замовчуванням. Якщо обране на шкалі число менше від введеного початкового значення, то отримати повідомлення про помилку. Відповідно, якщо ви не мій учень, а е, уроком користуються мої колеги, вашим завданням буде ці е, чотири функції, які є у програмі, з них створити чотири окремі програми, які будуть виконувати відповідно дані завдання від А до Г. Ну, знову таки повторюся, завдання А ми з вами робили минулого уроку. А якщо ви мій учень, відповідно вашим завданням буде переписати код програми і записати пояснення до кожного рядка, яке я зараз розкажу. Ну що ж, переходимо до програмного коду. Відповідно, йдемо по порядку. Отже, перший рядок ми підключаємо екранний модуль Tkinter. Другий рядок ми з вами вводимо змінну вікна, вона має ім'я у нас root. Далі вводимо дві змінні. Перша змінна — це у нас тип double var, відповідно, це змінна, яку ми отримуємо із нашої шкали вибору. Друга змінна — це у нас string var, це у нас зміна S V один, і це змінна, яку ми отримуємо з текстового поля.
Отже, випадок А четвертого завдання ми з вами робили на попередньому уроці, він там чітко пояснений, тому на ньому не зупиняємося. Отже, випадок Б переходимо. Нам потрібно знайти добуток парних чисел від двох до числа, обраного на шкалі. Ну, в завданні максимально десять. Це у нас із вами йде обмеження, тобто процесора комп'ютера, на якому ви працюєте, тому що процесор може не справитися з обчисленнями і не повернути результат. У мене Core i дев'ять, тому він результат повертає. Відповідно, ви можете обмежити розмір шкали дійсно до десяти. Отже, так як ми з вами шукаємо добуток, відповідно, це у нас буде змінна D, її початкове значення безпосередньо ми а, маємо один. Початкове значення і нашої змінної лічильника ми задаємо два. Далі отримаємо значення нашої шкали вибору шляхом використання методу get і перетворюємо її в цілий тип. Е, таким чином ми отримуємо значення n. Використовуємо оператор while, тобто поки і менше за n, d помножити на значення і, тобто коли наші парні числа, і відповідно до значення і додаємо двієчку. І в підсумку виводимо той результат, що отримали. Наступне завдання у нас В. Нам потрібно знайти суму чисел, які кратні п'ять від одиниці до обраного числа на шкалі вибору. Відповідно, так як шукаємо суму, початкове значення S присвоюємо нуль, це буде наша сума. Отримуємо значення шкали вибору, аналогічно, як і в попередньому випадку. Єдине, що використовуємо оператор циклу for, і в даному випадку початкове значення і в нас сказано, що одиниця, тому ми пишемо for i in range від одиниці до n, тобто для i в діапазоні від одиниці до n. Далі використовуємо оператор вибору, записуємо умову, що якщо остача від ділення на п'ять нашого значення і дорівнює нулю, відповідно ми до S додаємо значення і, тобто шукаємо цю суму чисел кратних п'ять. І в підсумку виводимо результат. Найскладнішим випадком у нас буде випадок Г. Нам потрібно знайти кількість чисел, які діляться на три відведеного в текстовому полі числа до числа, обраного на шкалі вибору. Якщо обране число на шкалі вибору менше від введеного початкового значення, то отримати повідомлення про помилку. Відповідно, перше, що ми робимо, це ми вводимо суму. Ось це S. Далі ми отримуємо два значення. Відповідно, перше значення n ми отримуємо зі шкали вибору, значення m ми отримуємо зі текстового поля, тобто з поля для введення. І перевіряємо умову. Якщо m у нас із вами більше за n, Тобто, якщо значення в текстовому полі безпосередньо буде більше, ніж значення, введене на шкалі вибору вибране, відповідно, в нас вибиває повідомлення "виберіть на шкалі е, більше або рівне значення введеного в текстовому полі". Ну, зрозуміло, якщо введемо рівне значення, ми отримаємо нуль, тому що наш алгоритм працювати не буде. Інакше знову використовуємо оператор for. Єдине, що ми використовуємо діапазон від M до N, тобто від значення текстового поля до значення шкали вибору. За аналогією до попереднього випадку, якщо в нас остача а від ділення на три дорівнює нулю, тобто число кратне три, шукаємо суму, тобто S плюс присвоїти один, і виводимо безпосередньо результат нашої праці. Далі ви зараз перед собою бачите головну функцію, тобто рядок перший, який ми з вами маємо, це заголовок вікна. Далі ми з вами маємо текстовий надпис. Далі маємо безпосередньо шкалу вибору описану. Далі описуємо чотири кнопки, які викликають ті чи інші події. Єдине, що там, де у нас шкала вибору, ми з вами додаємо безпосередньо, щоб її довжина була триста п'ятдесят пікселів, а у кнопках задаємо ширину кнопок п'ятдесят. І далі маємо поле для введення MyEdit, яке теж має ширину п'ятдесят, і відповідно текстове поле, в яке ми виводимо результат. І останнім рядочком маємо безпосередньо функцію, яка формує наше вікно. Давайте ще раз запустимо, натискаємо еф п'ять. І давайте знайдемо суму чисел від одиниці до n. Давайте до тридцяти трьох. Шукаємо п'ятсот двадцять вісім. Далі давайте знайдемо добуток парних чисел. Ось таке здоровезне число у нас виходить. Далі знайти суму кратних п'ять чисел. Маємо, що це у нас сто п'ять вийде. А далі безпосередньо нам потрібно ввести яке значення. Давайте від двадцяти до тридцяти трьох. Від двадцяти до тридцяти трьох. І давайте знайдемо скільки значень. чотири. Давайте перевіримо двадцять один раз, двадцять чотири два, двадцять сім три. І безпосередньо тридцять у нас виходить чотири. Крайнє число, нагадаю, у нас у діапазон не входить, тому ми його безпосередньо не розглядаємо. І давайте ось тут введемо для прикладу перевірки, наприклад, п'ятдесят, тобто більше значення. І давайте запускаємо. Бачимо, що нам вибиває повідомлення: виберіть на шкалі більше або рівне значення, введеного в текстовому полі. Ну що ж, а на цьому буде все. Не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути дзвіночок. Всім дякую за увагу, всім до побачення.